Дозвольте.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, доктор.
Присаджуйтесь, Роман.
Так, звісно.
Що вас турбує, Роман?
Е, мене турбує нижній зуб мудрості.
Зараз я відразу передивлюся ваші зубки і потім перейдемо до вашого зуба мудрості. Це єдиний е, пересувний стоматологічний кабінет Національної гвардії України, чим ми дуже пишаємось. У нас є повний цикл стерилізації, дезінфекції. Ми маємо обладнання для діагностики у вигляді портативного рентгена, сучасних датчиків візіографа. Ми можемо проводити профілактичний огляд, ми можемо проводити повноцінний терапевтичний огляд, відновлення зубів, реставрація зубів, повноцінне лікування кореневих каналів, проводимо хірургічний прийом. Тобто ми на базі цієї машини маємо повний набор інструментів, матеріалів для ведення сучасного стоматологічного прийому. Тобто цей кабінет, можна сказати, це пересувна сучасна стоматологія. Перед видаленням зуба мудрості, взагалі перед любими хірургічними втручаннями, бажано зробити професійну гігієну порожнини рота, познімати наліт, зубний камінь, щоб зменшити бактеріальну нагрузку порожнини рота і потім вже робити хірургічне втручання. Це перша наша ротація, і, як показала, вона дуже-дуже актуальна. За перші два тижні ротації ми прийняли первинних більше шістдесяти військовослужбовців, які повторно проходили, і в загальному за ці два тижні ми виконали більше ста п'ятдесяти маніпуляцій стоматологічного профілю. Сьогодні ми зробили професійну гігієну порожнини рота, підготувались, так скажемо, до видалення, тому на наступний візит чекаю вас на видалення зуба мудрості.
Звертався до стоматологів раніше, але е, так, було трішки боязко до них ходить. Тут зовсім все по-іншому, нові технології. І дуже-дуже приємний доктор. Е, зробив все на доброму рівні. Я задоволений, зовсім не боляче.
Цей проект е, існує і підтримується завдяки волонтерській допомозі, частковій волонтерській допомозі. Е, ми дуже вдячні людям, які відгукнулися, які сприяють, тому що ми мали найякісніші матеріали, найякісніше обладнання і могли надавати суперякісну допомогу, професійну, кваліфіковану і сучасну, безболісну допомогу стоматологічну нашим хлопцям. Все, тоді до наступного візиту.
Да, дякую.